Доброго ранку! Це Tvoya podorozh, і я її авторка Олена. Сьогодні ми знову гулятимемо вуличками Ніци, відвідаємо найкращі музеї та побачимо цікаві сакральні споруди, пройдемося парками, майданами та посмакуємо місцевою кухнею. Ну і шопінг. Звісно, як же без нього? Тож не гаймо часу, і Tvoya podorozh починається саме зараз. Розпочати сьогоднішню прогулянку пропоную із відвідин парку Фенікс. Проїзд в громадському транспорті 1,5 євро, але тут можна добряче заощадити, придбавши проїзний на 10 поїздок або купуючи квитки в додатку. Так поїздка обійдеться вам вже в 1 євро. Але це ще не все. Один електронний квиток розрахований не на відстань або кількість зупинок, а на час використання. Всі подробиці на сайті Line de Jour. Але зверніть увагу, активний цей сайт тільки на території Франції. Від центру Ніци дістатися до парку можна трамваєм номер 2, що курсує від порту Ніци до аеропорту і має зупинку, що так і називається.
Prochain arrêt, Parc Phoenix.
Стоп, стоп, стоп! Не з того я почала ранок, а як же сніданок? Повертаймо! Поснідаємо, як справжні французи, в затишній кав'ярні, а саме кав'ярні Gaglio.
Захочете поснідати класичним французьким або американським сніданком, ви можете скористатися затишною кав'ярнею, отримати задоволення від відвідання і відчути себе справжнім французом або француженкою. Просто неймовірно, пухкенько, смачненько. Найкращий початок дня.
Вартує такий сніданок від 3,5 до 7 євро. На вас чекають щодня з 8:30 до 23 за адресою площа Сан-Франсуа 2. Тепер можна і на прогулянку.
Parc Phoenix.
Вийшовши з трамваю, ви одразу побачите загорожу парку. Залишається обійти його праворуч до центрального входу. І до вашої уваги parc phoenix. Прекрасна паркова зона, що розташована на заході міста. Приїхати сюди рекомендується заради спокійного відпочинку на тлі барвистих квіткових клумб та запашних квітів середземноморської флори. Територія в 7 гектарів поділена на 12 ділянок, кожна з яких має свою тематику. А якщо ви захочете більш детально ознайомитись з цим парком, посилання на офіційний сайт сайту я, як завжди, залишу під цим відео. Невеличка черга, декілька хвилин очікування, трохи більше 5 євро, і ви щасливий володар квитків до парку. Ходімо знайомитись.
Прямо від входу починається широка набережна зі сходами, що спускаються до води, з якої відкривається чудовий вид на велике, майже 6 тисяч квадратних метрів озера, з високими фонтанами та численними павичами, що не бояться підходити майже впритул до відвідувачів. Серед зелені та каміння стежка біжить між різними секціями парку. Тут на вас чекає секція свійських тварин, вольєри з тваринами та птахами, навіть городи. Вся ця різноманітність націлена на культурний та екологічний розвиток відвідувачів парку, особливо дітей. Традиційний провансальський сад, оточений кипарисами та оливковими деревами, нагадує, що ми у Середземномор'ї. Бамбуковий гай з лабіринтом манить своїми тіньовими куточками, що створюють ауру загадковості. А компанія забавних страусів додає веселощів. Проте ключовим елементом парку все ж таки є тропічна оранжерея, одна з найбільших в Європі, названа за свою форму пірамідою або зеленим діамантом. Площа оранжереї складає 7 тисяч квадратних метрів, а висота 25 метрів. У шести садах-залах зібрані та згруповані у живі композиції унікальні екзотичні рослини з усього світу. До речі, назва парку Фенікс походить від назви фінікової пальми з Канарських островів. Фенікс канарський. Дуже популярна у всьому світі декоративна рослина.
І трохи корисної інформації. Працює парк влітку з 9:30 до 19:30, а взимку до 18:00. І зверніть увагу, каси закриваються за одну годину до закриття парку. Рекомендую.
А от зовсім поруч із парком Фенікс на його штучному озері розташувався музей азіатського мистецтва. Відкрити для себе азіатське мистецтво та культуру в будівлі із білого мрамору та скла. До речі, будівля спроєктована японським архітектором Кензо Танге. Ходімо знайомитись.
Музей азіатського мистецтва з 1998 року пропонує любителям Азії цінні витвори мистецтва з Китаю, Японії, Індії та Південно-Східної Азії, а також твори та предмети мистецтва, пов'язані з буддизмом. Музей є сполучною ланкою між Європою та Азією, а також між традиціями та сучасністю. Подробиці щодо експозицій або роботи музею можна дізнатися з офіційного сайту. Посилання залишу, як зазвичай, під відео. А поки трохи корисної інформації. І відкрито музей щодня, крім вівторка, з 10 до 6 вечора. Самостійна екскурсія безкоштовна, а екскурсія з гідом вартуватиме 5 євро. 15 хвилин автобусом номер 12 і ви вже на англійській набережній, неподалік нашої наступної зупинки – Музей Массена, який розповідає про історію довоєнної Ніци, починаючи з останніх десятиліть XVIII століття і закінчуючи Другою світовою війною. Експозиція включає предмети інтер'єру, плакати в стилі арт-деко, ранні фотографії, картини та інші деталі минулого століття. І, до речі, розташований музей у віллі Андре Массена, маршала імперії Наполеона, а садибу оточує прекрасний затишний сад. Будинок музею Массена – архітектурна перлина на англійській набережній, побудована між 1890 і 1901 роками датським архітектором Гансом Георгом Терслінгом, одним з найкращих архітекторів Лазурного берега в період прекрасної доби. Вибраний стиль неокласика із сильним італійським відбитком. Слід зазначити, що перший поверх вілли сам по собі є витвором мистецтва завдяки розкішному внутрішньому декору, створеному архітекторами Гансом Георгом Терслінгом та Ароном Месією. Сьогодні музей Массена може запропонувати своїм відвідувачам 23 виставкові зали. Своїми колекціями музей нагадує про мистецтво та історію Рів'єри з моменту приєднання Ніцци до Франції і до кінця так званої прекрасної доби. А ще зверніть увагу, що працює музей щодня взимку з 11 до 18, а влітку з 10. А от вход до музею безкоштовний. 12 хвилин автобусом номер 11 і ми вже біля доволі цікавої будівлі церкви Жанни д'Арк.
Звичайно ж, не могла не привернути увагу eglise de sainte jeanne d'arc. Церква Святої Жанни д'Арк. Римо-католицька парафіяльна церква. Вона примітна своєю оригінальною архітектурою і, як ви вже могли здогадатися, присвячена Жанні д'Арк. Футуристичний стиль єдиний на Лазурному узбережжі. Він привертає увагу перехожих, особливо своїм білим кольором. У 1914 та 24 роках були побудовані два склепи, які стали опорою нової церкви, а вже у 1931 році над склепом закладено бетонний фундамент. Між 1932 і 1934 роками церква була побудована із залізобетону у стилі арт-деко. Архітектор використав техніку тонкої бетонної оболонки для куполів, товщина яких складає 45 см біля основи і лише 8 см на горі. Шкода, що я не потрапила сьогодні всередину, але повірте мені на слово, всередині вона не менш захоплююча, ніж зовні. 7 невеличких зупинок автобуса номер 5, 7 хвилин, і ми біля музею Матіса. Матіс і Ніцца пов'язані нерозривно. Художник багато в чому сприяв зростанню популярності міста, що надихало його на створення картин. У музеї виставлено велику колекцію робіт, яка охоплює всі етапи кар'єри Матіса аж до самої смерті. Ходімо знайомитись. В попередньому відео про Ніццу я обіцяла розповісти про музейну карту Ніци. Так от, придбати таку карту можна в будь-якому музеї. Вартість карти на 96 годин 15 євро, і вона дає доступ до всіх муніципальних музеїв і галерей. Вхід до більшості цікавих музеїв 10 євро, тож якщо ви маєте намір протягом 4 днів відвідати декілька музеїв, обов'язково скористайтесь. Квиток є, можна насолоджуватись. Одразу хочу попередити, що в музеї роботи Матіса трохи розбавлені роботами інших митців. Будьте уважні. Більшість робіт і предметів творчості походять безпосередньо з майстерні Анрі Матіса і тому є винятковими свідченнями. Тут налічується 31 картина, 454 малюнки та гравюри, 38 вирізаних гуашей і 57 скульптур, та охоплено всі творчі періоди художника. До речі, художник жив і працював неподалеку, у будинку на бульварі Сім'є.
Ще до того, як підкорити англійських та європейських аристократів, Ніцца манила до себе давніх римлян. Рекомендую познайомитись з їхньою спадщиною в археологічному музеї, що розташований біля руїн римських купалень та арени. Ходімо! Музей відкрито у 1989 році, і він став наступником першого музею сайту, створеного у 1960 році на віллі Дарен, нині musee matisse. Колекція відноситься до епохи металів, античності та розвивається аж до середньовіччя. Експозиція музею складається з різних колекцій старовини, монет, інструментів, керамічних виробів тощо.
А нам час рухатись далі. 7 зупинок автобусом номер 8 і ми на
Площа Гарібальді. Наприкінці 18 століття на цій території був просто пустир. А згодом тут розробили невеликий квітучий сад і звели різні споруди. Пам'ятка носить ім'я уславленого італійського героя Гарибальді. І за своєю архітектурою її можна порівняти з класичною п'яццо в Італії.
Джузеппе Гарибальді вважається одним з найбільших генералів сучасності. А народився він саме у Ніці. Логічно, що головною пам'яткою цього місця є пам'ятник Гарибальді, що стоїть у центрі фонтану. Будівництво скульптури було закінчено Гюставом Делоє у 1890 році. Будучи важливим пунктом сполучення для мешканців Ніци, площа також є місцем збору городян, що оточене кафе, барами, ресторанами та супермаркетами.
І, звичайно ж, кожен регіон France відрізняється кухнею. Деякі страви стали для Ніци такою самою візитівкою, як і англійська набережна або готель Негреска. Кухня Ніци – це кухня простих людей. Вона народилася під час веселих посиденьок із змішанням французької та італійської культур та любові до свіжих місцевих продуктів.
Площа Гарібальді – прекрасне місце для дегустації різноманітних варіацій кухні Ніци. Тут ви можете скуштувати традиційні блюда, що притаманні Ніці. Це і всесвітньо відомий салат нісуаз, і фаршировані овочі фарсі, пан бадьян і рататуй, суп пропісту і доп нісуаз з соковитої яловичини, зацукровані фрукти і тропізьєн. Ніці є чим порадувати гурманів, і це далеко не весь перелік гастрономічних принад міста. А ще морепродукти. Вони є в меню майже кожного ресторану Ніци, та все ж є місце, де їх готують найкраще. Якщо ви шаленієте від свіжих креветок або жирних устриць, вирушайте в кафе де Турін. Хочете скуштувати все і одразу? Тоді замовте асорті. Величезна страва з морськими делікатесами коштує від 37 євро. Вигідний варіант для невеликої компанії.
Їжа тут відбиває місцеве мистецтво, життя і задоволення.
Обов'язково рекомендую скуштувати типову кухню Ніци.
Цибуля – улюблений овоч французів, і вони вміють його готувати. Сумніваєтесь? Спробуйте цибульний пиріг пасаділья. Його можна їсти як холодним, так і гарячим. Соковита пряна начинка, приправлена оливковою олією та анчоусами, відмінно доповнює смак свіжого тіста.
Смачно!
Орієнтовна ціна 5 євро. Пригадую, слинки течуть.
Magnifique!
А от головні ласощі Ніци – ароматні млинці сокку. Рецепт простий – нутове борошно та оливкова олія. Їх подають на кожному кроці як в рестораціях, так і в маленьких кав'ярнях, на будь-якій вулиці Ніци. Млинець випікається на величезній сковороді, на гарячому вугіллі. Можна полити його медом, шоколадом або навіть оливковою олією та посипати прованськими травами, або покласти шматочок м'якого сиру. Може слугувати і сніданком, і легким обідом, і вечерею, і коштує, до речі, лише 3 євро.
Не скажу, що в цьому є щось особливе, але варто спробувати. Ну не даремно ж всі мешканці Ніци обожнюють цей продукт. Тут я можу навіть провести паралелі із Кайзершмарен, із Відня.
У 2 хвилинах пішого ходу від площі Гарібальді розташовано прекрасний музей сучасного мистецтва.
В основі музею сучасного та новітнього мистецтва лежить чудова колекція творів європейських та американських авангардистів. 400 робіт, що ілюструють розвиток мистецтва з 1960-х років до наших днів. Ходімо роздивлятися.
Музей сучасного мистецтва було відкрито у 1990 році у спеціально побудованому для цього надзвичайному будинку. Тут представлені колекції французького та американського авангарду другої половини ХХ-ХХІ століть. Це роботи Моріса Луїса, Армана, Іва Кляйна, Тома Весельмана, Енді Уорхола та багатьох інших. Також варто піднятися на дах музею, де на терасах влаштований сад та оглядовий майданчик з неймовірним видом на місто. І знову трохи пішої прогулянки. 15 хвилин, і ми вже біля старовинного Нотр-Дам-де-Ніс.
Дивовижної краси базиліка Нотр-Дам-де-Ніс, збудована у середині 19 століття, нагадує зменшену копію собору Паризької Богоматері. Особливу урочистість храму додає оздоблення позолотою та чудові вітражі. Базиліка часто стає місцем проведення концертів класичної музики.
Працює вона з 9:30 до 19:30 і потім з 16 до 18, з понеділка по п'ятницю. І вхід, звичайно ж, до неї вільний.
Прогулюючись від базиліки вздовж проспекту Жанни Цам в напрямку моря, можемо відвідати безліч ексклюзивних брендових магазинів. Це справжній райський куточок для поціновувачів шопінгу. А в кінці цього проспекту пропоную заскочити до галереї Лафаєт. Червоно-охристий фасад із синьо-зеленими віконцями та аркадами в туринському стилі галереї є вражаючим видовищем. Це другий торговий центр після Паризької галереї. Його магазини розмістилися на площі в 13 тисяч квадратних метрів і займають 5 поверхів. Всього тут представлено 600 торгових марок з величезним асортиментом. Галері Лафаєт place masséna спеціально створена для унікального шопінгу в Ніці. Пройшовши наскрізь галерею, рухаємося до нашої наступної зупинки.
І ось я вже на площі Массена. Це одно з тих місць, куди сходити слід обов'язково. Площа оточена спорудами 19 століття, незважаючи на те, що сама виконана у сучасному вигляді.
Площу легко впізнати. Її ділять навпіл трамвайні колії, вздовж яких встановлена скульптурна композиція у стилі поп-арт «Бесіда в Ніці». На лавах розташовуються фігури людей з гуми, що символізують різні континенти світу.
А вночі тут спалахує неон, освітлюючи всю площу і фонтан сонця.
У центрі знаменитого фонтану встановлено 7-метрову статую оголеного Аполлона. Його оточують бронзові скульптури Землі, Марса, Венери, Меркурія та Сатурна. Роботи скульптора Альфреда Жаніо. Однозначно рекомендую сюди прогулятися. Якщо стояти обличчям до фонтану, праворуч від вас можна прогулятися парком Альберта І.
Парк Альберта І. Громадський парк середини минулого століття із старими деревами, квітучими клумбами, басейнами та театром, відкритим під небом.
Парк розпочинається з пам'ятника століття французького скульптора та архітектора Андре Жозефа Лара. З нагоди сторіччя першого приєднання Ніцци до Франції розбитий парк наприкінці 19 століття з 1914 року носить ім'я бельгійського короля Альберта І та гармонійно поєднується з англійською набережною. Густий сад дає освіжаючу тінь у спекотні дні. Він прорізаний мережею пішохідних та велосипедних дорожок. Під пальмами розмістилися численні лавки, а на лужайках є місця для пікніка. Старовинний парк Альберта за площею Массена переходить в сучасний променад Дюпельйон. Це зелений коридор за проектом ландшафтного дизайнера Мішеля Пені. Також тут розташовано прекрасний дерев'яний морський бестіарій для дітей та підлітків. Прекрасне місце, щоб перепочити в полуденну спеку і трохи розслабитись під час прогулянок містом. На променаді встановлено пам'ятник Андре Массену, який був видатною фігурою в історії Франції, начальник французьких республіканських військ, потім імперії Наполеона І, маршал імперії з 1804 року, герцог Ровільї та князь Еселінг. А ще тут є чудовий освіжаючий фонтан, так зване Велике дзеркало, площею близько 3000 квадратних метрів. Фонтан похизуватися 128 водяними струменями і неймовірним нічним освітленням. Наша подорож добігла кінця. Це була насичена, активна, мега позитивна подорож. Я розповіла все, що могла розповісти про Ніццу, і мені залишається тільки побажати вам: подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте ставити лайки під цим відео, підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб отримувати нові повідомлення про нові локації, нові зустрічі, нові емоції. Па-па!